Читай, пиши, володій. Автор Кріс Діксон. Вступ. Коли вчений комп'ютерник Тім Бернерс-Лі винайшов всесвітню павутину в 1989 році, його баченням була мережа для обміну інформацією та співпраці через континенти та приналежності. У ранні дні новатори, підприємці та іконоборці всіх мастей збігалися онлайн, щоб створити це нове цифрове суспільство, яке було вільним та розширеним. Перенесемося в сьогодення, і Google знає про вас більше, ніж ваша мати. Facebook та Twitter вирішують, якими ідеями ви можете ділитися. Мережа обіцяла децентралізацію, але принесла нам стеження та безперервну рекламу. Але що, якби існував інший шлях? Нове покоління мереж на основі блокчейну пропонує саме це. Ці мережі дозволяють нові форми цифрового володіння, обміну та управління, яких ніколи раніше не було. Тож давайте подивимося за межі криптошуму на застосування блокчейну, які можуть змінити світ. Ключова ідея 1. Дві ери інтернету. В сьогоднішню еру гігантів соціальних медіа важко уявити, але інтернет почався як дика межа, децентралізована мережа, де кожен міг інновувати та творити без дозволу. Вам не потрібно було володіти телерадіостанцією чи друкарською машиною. Будь-хто міг створити веб-сторінку, яка була миттєво доступна по всьому світу для всіх. Ранні піонери інтернету бачили цю відкритість як основу для нового, більш розширеного, більш демократичного суспільства, захищеного від централізованого контролю та цензури. Але мрія не тривала довго. З часом великі технологічні компанії поступово почали захоплювати інтернет, нав'язуючи свої правила та витягуючи цінність з популярного використання своїх платформ. Facebook, Google, Amazon та кілька інших домінують в інтернеті сьогодні, придушуючи конкуренцію. Автор називає першу еру інтернету ерою читання, і вона тривала приблизно з 1990 по 2005 рік. Вона була рушієм розвитку мереж інтернет-протоколів, які демократизували обмін інформацією, дозволяючи кожному отримувати доступ до контенту на веб-сайтах. Автор називає її ерою читання, тому що основною можливістю, яку надавав ранній інтернет, було дозволити звичайним людям легко читати контент онлайн з веб-сайтів. Навіть якщо хтось сам не публікував веб-сторінку, він тепер міг отримувати доступ та споживати інформацію, опубліковану іншими в цьому новому медіа. Потім настала друга ера інтернету – ера читання письма, що тривала приблизно з 2006 по 2020 рік. Саме тоді корпоративні мережі, такі як Facebook та інші соціальні платформи, процвітали, дозволяючи кожному писати та публікувати контент, який досягає масових аудиторій.
На відміну від початкової ери читання, де люди отримували доступ до онлайн-інформації в режимі лише читання або споживання, ця друга ера надала середнім користувачам інтернету прості, але потужні інструменти, щоб самим стати видавцями та творцями. Платформи, такі як Facebook, Twitter, YouTube та інші, дозволили кожному з доступом до інтернету не просто споживати контент, створений іншими, а й ділитися своїми ідеями, перспективами, творіннями і більшим з світом, коментуючи, завантажуючи або публікуючи безпосередньо через зручні інтерфейси. Але ця нова функціональність мала свою ціну. Ці сервіси читання письма були частиною централізованої корпоративно контрольованої моделі, витягуючи власність та економічну цінність, створену через весь цей користувацький контент. Як імперія, яка анексує автономні села, ці платформи Big Tech поглинули живі екосистеми, які живили раннє онлайн-життя. Дух, що надихав ранні дні мережі, загрожує згаснути. Але гра ще не закінчена. Є технологія, що з'являється, яка може все змінити – блокчейн. Нове покоління мереж на основі блокчейну пропонує саме це. Ці мережі дозволяють нові форми цифрового володіння, обміну та управління, яких ніколи раніше не було. Тож давайте подивимося за межі криптошуму на застосування блокчейну, які можуть змінити світ. Ключова ідея 2. Ось і блокчейн. Що якби існував спосіб володіти речами онлайн так само, як ми робимо це в реальному світі? Зберігати асети спокійно без посередників, вільно торгувати ними і носити їх усюди в інтернеті. Блокчейни виникли з артикули, опублікованої в 2008 році загадковим Сатоші Накамото. Він описав децентралізовану мережу комп'ютерів, яка могла передавати цінність без центральних органів. Щоб досягти цього, Накамото інтерпретував блокчейн – спільний віртуальний комп'ютер, що працює на багатьох пристроях, який зберігає канонічний запис транзакцій. Криптографічні техніки забезпечують згоду всіх учасників щодо стану цього віртуального комп'ютера. На відміну від традиційних централізованих мереж, блокчейни не мають єдиного власника. Сам програмний протокол керує, працюючи незмінно згідно з жорстко закодованими правилами та прозорістю. Ця стійкість до втручання робить блокчейни ідеальними для побудови відкритих мереж та робить зобов'язання, які вони забезпечують, більш надійними. Ці квалісті прокладають шлях для функцій, недоступних деінде онлайн, таких як дігітальні активи, які користувачі дійсно контролюють. Знайомтеся з токенами. Токени – це як блоки Лего для дігітального світу, прості будівельні блоки, які розробники можуть з'єднувати новими способами. Так само, як майстерний майстер Лего може побудувати складні замки та міста з маленьких пластикових цеглин, вправні блокчейн-розробники можуть використовувати токени як основу для організацій, віртуальних світів, торгових майданчиків і, можливо, колись цілих економік.
Два типи токенів сприяють цьому прориву в цифровому володінні – замінні та незамінні токени. Замінні токени – це як валюти, взаємозамінні одиниці, які можна змінювати туди і назад, дозволяючи безпечну та анонімну передачу вартості виключно через програмне забезпечення. Найбільш відомий приклад – криптовалюта біткоін. Але використання замінних токенів виходить за межі платежів. Вони можуть представляти будь-що від авіамиль до обчислювальних ресурсів у мережі хмарних обчислень. Програмне забезпечення блокчейну створено для автоматичного відслідковування балансів цих замінних токенів, дозволяючи такі новинки, як децентралізовані фінанси, керовані користувачами торгові майданчики та колективно керовані страхові пули, щоб назвати кілька. У відміну від замінних токенів, які є взаємозамінними і торгуються один на одного, незамінні токени є незамінними індивідуальними одиницями. Вони більше схожі на колекціонерів. Кожен незамінний токен представляє конкретний актив, як візуальний твір арту, музичний твір, відеокліп або навіть ділянку віртуальної землі. Обмежені видання, аукціонні ринки та роялті можуть бути закодовані безпосередньо в незамінні токени. Рідкісні віртуальні товари, унікальні дігітальні ідентичності та ексклюзивні токени членства – це деякі приклади застосувань незамінних токенів. Платформи виникли для торгівлі, позики під заставу та навіть дробового власництва незамінних токенів. Кмітливі розробники розуміють, що власність незамінних токенів може відображати права власності фізичної. Так само, як акт на будинок може бути вільно переданий, надаючи права на користування житлом, акти незамінних токенів можуть передавати привілеї використання та комерціалізації дігітальних активів. Музичні незамінні токени, наприклад, можуть автоматизувати ліцензії на ремікси треків чи розповсюдження. Ці два будівельні блоки, замінні та незамінні токени, сприяють вибуху нових дігітальних активів на блокчейні. В міру появи стандартів, токени, створені для різних систем, будуть взаємодіяти, дозволяючи захоплюючі комбінації. Можливо, токени, що представляють твір мистецтва у вигляді незамінного токена, могли б розблокувати нові можливості в грі на основі блокчейну. Або токен, що засвідчує чиїсь облікові дані, могли б надати їм знижки у багатьох децентралізованих додатках. Можливі перестановки безкінечні. Вони формують основу для управління децентралізованими віртуальними світами, соціальними мережами, керованими користувачами, та гнучкими організаціями на основі токенів і набагато більше. За словами автора, ми зараз входимо в третю еру інтернету – еру читання, письма і володіння. На відміну від ер читання та читання письма, ця ера характеризується ширшим власністю дигітальних товарів на розподілених платформах, розповсюджуючи економічні вигоди та права управління самим спільнотам користувачів. У наступному розділі ми розглянемо деякі наслідки цього нового розвитку.
Ключова ідея 3. Руйнування руйнівників. Рік був 1994.
Джеф Безос, амбітний засновник доткому, готувався запустити свій новий онлайн-книгарню. Філософія Безоса для цього нового бізнесу була такою ж простою, як і зухвалою: «Ваша маржа – це моя можливість». За цими словами стояла стратегія використання нижчої структури витрат інтернету для систематичного підрізання конкуренції. Фізичні книгарні були скуті значними накладними витратами – оренда, комунальні послуги, зарплати співробітників. Це залишало мало місця для зменшення маржі. Тим часом Amazon існував лише онлайн, не обтяжений цими обмеженнями витрат. Тож Безос зробив саме те, що обіцяв, розпочавши безжальну цінову війну. Книги, які продавалися за $30 у магазинах, Amazon виставляв за 20. Бестселери пішли з $25 до 15. За кожне зниження ціни Amazon жертвував прибутками заради частки ринку, розраховуючи, що вони компенсують це масштабом. Це було наче позбавлення їхніх конкурентів кисню. Діючі книгарні не мали засобів помститися. До того часу, як вони прокинулися до смертельної загрози, було пізно. Amazon став невпинним джагернаутом, новим королем книг. Ця історія ілюструє класичну динаміку інтернет-бізнесів – використання відсутності витрат на фізичні магазини для реалізації того, що називається дефляційною бізнес-моделлю. Це модель, яка надає ту саму або більшу цінність користувачам, зменшуючи витрати. Craigslist зробив це з газетами, пошук Гугла зробив це з медіа, Airbnb зробив це з готелями. Але ця стратегія ще не досягла своєї кінцевої точки. Мережі блокчейну готові підняти її на зовсім новий рівень. Їхні погляди спрямовані на гігантів корпоративної Америки. М'яке підчерев'я готове бути розкритим. Зокрема, їхня ціль – ставки вилучення, тобто скільки доходу ці компанії отримують від забезпечення транзакцій на своїх платформах. Візьмемо Facebook. Його основний дохід походить від реклами, але контент створюється його мільярдами користувачів добровільно. Коли ви публікуєте контент, який стає вірусним, залучаючи мільйони показів, скільки з цієї рекламної цінності ви отримуєте? Нуль. Facebook кладе в кишеню практично весь прибуток, ставка вилучення 99%. Інші імперії соціальних медіа працюють подібним чином, з лише кількома винятками. Дивлячись на централізовані соціальні мережі та інші платформи, ми бачимо подібний шаблон. Автор називає цей шаблон «привабити і витягнути».
У ранні дні платформи розробники зосереджуються майже виключно на зростанні. Це фаза приваблення. Соціальна мережа настільки цінна, наскільки цінна її база користувачів. Facebook, Twitter та Instagram нічого не варті, якщо люди не використовують їх правильно. Цей етап – це все про залучення користувачів будь-якою ціною, і на цьому етапі платформа, як правило, щедра, відкрита та поблажлива, пропонуючи найкращу можливу угоду користувачам. Як тільки ця крива зростання починає дозріти і база користувачів встановлена, компанія переходить до наступної фази – витягування. Тепер з утриманою аудиторією стратегія змінюється на вичавлювання якомога більшого доходу від користувачів, встановлюючи платні стіни, стягуючи плату за фічі або збільшуючи кількість реклами. І все це для того, щоб користувачі могли отримати доступ до контенту, який вони самі створили. Тут з'являються нові соціальні платформи на основі блокчейну з принципово новим економічним дизайном. Ці мережі дозволяють цінність текти прямо до творців контенту, а не корпоративних посередників. Audius, наприклад, це децентралізований протокол стрімінгу, де артисти завантажують пісні і отримують оплату напряму від слухачів. Оскільки платежі відбуваються на блокчейні Audius, артисти отримують практично весь дохід, мінус невелика комісія за транзакцію. Audius не витягує цінність через рекламу або платне просування. Компанія за ним зосереджується виключно на розвитку мережі і не бере ніякої частки з заробітків артистів. LBRY пропонує подібну модель для обміну відео. Творці розміщують відео на мережі блокчейну LBRY і встановлюють ціни за стрім. Додатки перегляду потім підключаються напряму до LBRY для стрімінгу відео, здійснюючи платежі за лашинами. Немає корпоративного власника, який претендує на рекламні або дані доходи. Лише прямий обмін між творцями і фанатами. Узгоджуючи стимули новим способом, мережі блокчейну, такі як Audius та LBRY, заохочують інновації та креативність. Вони є прикладом нового покоління платформ, які належать спільноті, залишаючи менше місце для монополістів-посередників для витягування непропорційних прибутків. Іншими словами, вони зрізають непомірні ставки вилучення великих технологій, роблячи з Амазоном те, що Амазон зробив з іншими. Навіщо працювати в Інстаграмі за лайки, які фінансують наступну яхту Марка Цукерберга, коли ви можете публікувати контент у мережі блокчейну, яка дає вам левову частку доходу? Та сама історія існує для фінансових мереж. Дозволяючи спільнотам створювати фінансові системи на основі токенів, мережі, такі як Ethereum та Uniswap, кодифікують самокеровані форми peer-to-peer обміну. Цінність, генерована від транзакцій, тече прямо до тих, хто її створює, а не до корпоративних скарбниць.
Провідні децентралізовані мережі стягують менше 3% комісій за платежі, відправлені через їхні мережі. Стимули змінюються, і розробники це помічають. Лише за минулий рік більше 30 мільярдів доларів було інвестовано в будівництво фінансових додатків на ефіріумі. Хоча майбутнє ніколи не є певним, зростання платформ на основі блокчейну може представити серйозний виклик для домінування великих технологій і історичну можливість побудувати більш відкритий, інклюзивний і узгоджений за цінностями інтернет. Підсумок. Інтернет почався як відкрита межа для інновацій, але з часом консолідувався під контролем технологічних титанів. Ці потужні централізовані посередники залучують користувачів платформами, які спочатку відкриті, лише потім експлуатують свою аудиторію для витягування непропорційних прибутків. Технологія блокчейну надає альтернативне майбутнє для онлайн-економік та соціальних структур. Мережі блокчейну надають користувачам можливості через пряме володіння цифровими активами та спільне управління. Гроші течуть не до далекі корпоративні скарбниці, а в кишені самих творців і учасників. Насіння посаджено для Web 3.0 і далі – родюча земля, де користувачі можуть читати, писати та володіти.